Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets. І сьогодні ми продовжуємо практичні заняття. Ми підбили підсумки вже цього тижня, і я хочу ще один вам висновок зробити. Буде він полягати в тому, що на першому рівні у нас за базисом людина і методи йде надбудова. Надбудова починається з матеріально-технічного забезпечення, а вінчає його це перше коло причинно-наслідкових зв'язків, грошова складова або money, ми її зазначаємо. Тож, сьогодні ми поговоримо про матеріально-технічну складову. І це неспроста. Всі ви знаєте, що я радо рекомендував роботу і в колекціях використовував колекцію Liberty. Liberty – це колекція тканин. Першу модель ми з вами зробили червону, яка нібито відкривала красу, розкривала весь потенціал. І вона так дійсно і презентувала наш проєкт, класична модель червоного кольору. Далі ми використали, йшли за веселкою, тобто у нас червоний як базис. Далі ми використали отакий бірюзовий колір для сучасної моделі, модерн. І ця модель функціональна, ми її зазначали як функціональна, бо вона налічує в собі найбільшу кількість форм в трансформації. І вона знаходиться за спектром посередині, тобто це проміжний колір між зеленим і синім за веселкою, так, якщо визначатись, отримуємо бірюзу. І футуристичний колір – це колір індіго, ми його використовували в ергономічній моделі. І ергономічна модель – це вінець нашої майстерності, завдяки якому ми отримуємо найбільший спектр в кількості трансформаційних форм, моделей і елементів, які вони мають в своєму складі, і отримуємо найкращі в світі показники понад 100 різних форм. Тож, Ця колекція також налічувала в собі інші кольори, наприклад, от Apple ми використовували, шоколад і ну, дуже багатий набір, сірий колір, такий, який лягав в будь-яке приміщення, з будь-яким інтер'єром. Тож я радо рекомендував і використовував в колекціях. Ще з 2016 року я почав це робити, і перші такі зрушення в презентаціях, в виході на новий рівень, вони почались саме з цього. Я цьому в нашій практиці, в нашому навчанні приділяв мало уваги, і тут слушна нагода, воно так співпало в нашій в практиці в онлайн-академії. М'які рішення ми маємо затвердити, підтвердити на практиці і доповісти, доповнити цей вузький такий спектр, який ми не висвітлювали ще. Я це робив постійно, коли надавав консультації, питання-відповідь, а от в форматі навчання я ще не приділяв уваги цьому. Також ви знаєте, що ергономічна модель і функціональна створені за математичною моделлю Тетраміно, знаною за гри Тетріс. Тож оцей колір або оцей гобелен я використовував, закуповуючи в іншого постачальника. Якщо Liberty – це постачальник Дівотекс, і я радий сьогодні вам презентувати ще на заміну, якщо ця колекція вже відходить в минуле, тобто ми з вами переживаємо історичний етап в нашому партнерстві, то на заміну приходить новий спектр, нова колекція. Ось бачите, ще більше можливостей, ще більше розмаїття. За якістю ця колекція не гірша, а в деяких випадках навіть ще краща. І вона дуже подобається мені в тому, що цей такий, через відчуття це відбувається. Якщо ця колекція була більш така трошки грубувата. То ця така, як її позиціонують, мікровелюр, вона нібито, якщо порівнювати через шкіру, то через відчуття, то це Liberty була колекція нібито шкіра дорослої людини, а отут вже нібито, знаєте, така шкіра немовлятки такої. І це дуже так на тактильні відчуття, нібито ти ну, щось таке нове переживаєш, таке відчуття, торкаєшся до чогось такого світлого, як у нас в Гудвіл прийнято, до світлого майбутнього. Ти тут і зараз до нього торкаєшся. Проте це не означає, що вона не гідна уваги. І вона так само, як і Liberty, рекомендована для хорека, тобто для закладів навіть громадського харчування використання, тобто зносостійкість в неї, чому я на цьому наголошую, зносостійкість в неї дуже велика і не поступається Liberty. Тож ми можемо на практиці вже говорити про те, що це роки і роки користування в побуті, в оселях, в інтер'єрах. Це, ну, прекрасне рішення, якому аналогів, мабуть, і немає зараз на ринку. До того ж, ми доповнимо однозначною за вартістю колекцією з штучної екошкіри. Бачите, вона так само налічує повний спектр, який нам необхідний, аби вдовольняти потреби будь-якого споживача, який намагається в своєму інтер'єрі створити не тільки затишок, а ще й комфортні умови для сприйняття через розум, через очі, тому що 90% інформації ми сприймаємо саме через зір. Тож ми відходимо вже, це у нас вже другий етап, тому що на початку створення корисних моделей я використовував таку от тканину. Візерунок ви можете бачити, це вже наша історія з вами. І ми вписуємо її, ще перегортаємо ще одну сторінку. І це ми фіксуємо тут і зараз, тому що ми розповсюджуємо дуже важливе знання про те, що в Україні, Made in Ukraine, створюються найкращі в світі м'які меблі-трансформери, навіть за умови того, що сьогодні нас знову атакують з повітря.
І ще зауважу таку важливу рису. Іноді, наприклад, для балконів, для терас замовляють такі вологостійкі рішення. І ми тут так само можемо грати зі спектром. От патріотичний, дуже український такий набір кольорів, жовто-синій, червоний присутній так само, зелений, це кольори, вже ми маємо спектр кольорів Тетріс Тетраміно, повний, жовтий, червоний, синій, зелений. І ще один колір, який я обираю, це мій власний вибір, авторський. Я обираю ще помаранч, мені він дуже до вподоби. Може, це тому, що я народився на Хеллоуін, і у нас в Україні ця практика так само існує. Я не щодо святкування Хеллоуіну, а для вшанування гарбузової традиції. Тобто у нас іноді, коли зазіхання молодика до привабливої дівчини можуть закінчуватись от таким відмовою підкласти гарбуза. Це я так шуткую, а традицію все одно потрібно вшановувати. Тож, це мій власний вибір, а традиційні кольори тетраміно ми будемо використовувати, тож жовтий, червоний, синій і зелений будуть постійні. От таким спектром матеріаловедення ми сьогодні довершуємо наше спілкування цього тижня, підводимо рисочку під причинно-наслідковий рівень. Він є і бізнес-рівнем. Що стосується пошуку грошей, ми вже про це говорили. Повторювати це немає сенсу, ви знаєте всі джерела надходження. І ми постійно говоримо про те, як ми можемо це активізувати. Починається все через агентську діяльність, тобто через агентурну роботу. Почніть спочатку з рекомендацій, бо Goodwill – це мистецтво рекомендацій. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.